Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: істинно, істинно кажу вам, хто берегтиме моє слово, повіки не побачить смерти. Юдеї йому сказали: тепер ми знаємо, що біса маєш. Авраам помер і пророки, а ти кажеш: хто берегтиме моє слово, смерти повіки не зазнає. Невже ти більше, ніж Авраам наш батько, який помер, і пророки померли, кого ти з себе робиш? Ісус відповів: якщо я сам само, самого себе прославляю, слава моя ніщо. Отець мій, про якого кажете, Він Бог наш, Він мене прославляє, та ви його не знаєте, я ж його знаю. І якби я сказав, що його не знаю, я був би такий, як ви, неправдомовець, та я його знаю і бережу його слово. Авраам, ваш батько, був радий на думку, що побачить мій день. І він бачив і зрадів. Юдеї йому сказали: п'ятдесят років ще не маєш, і ти бачив Авраама. Сказав їм Ісус: істинно, істинно кажу вам, перш ніж був Авраам, я є. І сягнули по каміння, щоб кинути на нього. Та Ісус, ухилившись, пройшов серед них і вийшов із храму.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос воскрес! Ісус сьогодні говорить нам про нашу безсмертність. Чому ми маємо право розраховувати, вірити в свою безсмертність? Тому що про це говорить нам Ісус. Істинно, істинно, подвійним ствердженням правди. Хто берегтиме моє слово, повіки не побачить смерти. Правда? Бо завжди довіряється багато чийому слову. Наприклад, ті, що каменували Ісуса, вони мають своє слово, кому вірять. І ми, правда, того послухали, того послухали. Що хто скаже?
І тому Ісус каже нам, що ті, хто буде абсолютно довіряти Його Слову, мають таку можливість, як не побачити смерті. І зараз кожен з нас, правда, має свої відчуття. Правда, бо ми знаємо, що смерть є. Правда, ну, люди вмирають, хоронять їх, труна, все, правда, гріб, могила, засипають. Про, про що Ісус говорить і як Ісусу довіряти? Що таке є безсмертність? І чому ми маємо право вірити на свою безсмертність? Тому що ми є образом і подобою Бога, тому що ми є Його. Чому ми сьогодні маємо право, можливість прийняти тіло і кров Ісуса? Тому що ми є Його, ми Його образ і Його подоба, ми Його діти. І тому діти, які довіряють своєму батькові, мають право розраховувати на безсмертність. Тому що батько безсмертний і спадкоємці Божого Царства, а спадкоємці Божого Царства є тільки діти. Тобто Царство Боже не здобувається нічиєю силою, тільки єдиною силою – це силою Ісуса Христа. І всі ті, які слухають Ісуса Христа і добровільно стають Його синами і дочками, отримують, власне, безсмертність, не побачать смерті. Тому Ісус хоче, щоб ми довіряли Його словам. А це завжди складно, правда? У нас свій досвід. Ми вже знаємо життя, ми вже багато чого бачили. Ну як довіряти тут Ісусові? Тому, що таке довіряти Ісусові? Це змінити свою свідомість. Кожен з нас є тим, ким, яку має свідомість, правда? Хтось має свідомість, що він улюблений син і дочка Бога. І собі в цій свідомості гарно живе. Правда? Хтось має свідомість, що він сама нещасна людина на тій землі, його з дитинства ніхто не любив, нікому не був потрібний, і він з цією свідомістю живе. Хтось живе, я не кажу, що це якесь роздвоєння, правда, що ти живеш нереальним життям. Ні, це дуже реальне життя. Тобто від того, ким ти є і ким ти себе е, ідентифікуєш, правда, тим ти і є. Тому мати свідомість, про яку говорить Ісус. Дуже важливо мати ту, тобто жити тими думками, про які Ісус говорить сьогодні. Хто берегтиме моє слово, повіки не побачить смерті. Власне, мента... спосіб думання Ісуса. Чому Ісус має право про це говорити? Тому що, як Він сьогодні доводить, що Авра... я є, правда? Авраама не було, а я був. Ісус, те, що говорить Ісус, його не можна тих слів якби підважити чи не, не довіряти. Ну, пряма мова, пряма дія Бога. Тому чому би я мав не довіряти Слову Ісуса? Тому, власне, Ісус прагне, щоб ми йому довіряли цілковито і абсолютно. І з цієї цілковитої абсолютної довіри ми отримуємо безсмертність.
Що дає нам свідомість нашої безсмертності? Власна вартість і гідність. Ніхто і ніщо не може від мене забрати моєї гідності улюбленого сина і улюбленої дочки Бога. Тому що я є безсмертний, що ти від мене забереш? Правда? Вічний. Тому, власне, через це і зникає страх. Хто вибирає життя, ну, бо безсмертність полягає з життям. Тобто не, Ісус не говорить про смерть, Ісус говорить тільки про смерть в випадку гріха. Тобто гріх – це завжди смерть. І тому зберегти науку Ісуса – це зберегти себе і врятувати себе від смерті. Тобто не зазнати на собі смерті. І тому, як кажуть, смерть, смерть є різна. Хтось помирає в тяжких стражданнях, а хтось помирає в безконечній любові Бога. Тому дуже важливо сьогодні, я так до себе це глибоко промовляю, зберегти науку Ісуса і бути Йому вірним навіть в моменті, коли розлучиться душа від мого тіла. Завжди мати цю свідомість, ким я є для Бога, як той, хто повертається до Божого Царства. І я є для нього улюблений син і улюблена дочка. Оцею свідомістю треба жити, бо все решту, знаєте, воно, як то кажуть, пройде. Тому, власне, дуже важливо стати на дорогу життя, Воскресіння. Бо вчора я таку статистику сумну почув, в Україні є більше двох мільйонів наркоманів. Це дуже молоді люди. Розумієте, оці люди за життя вже стали на дорогу смерті. Тобто живі люди, які ще ходять, але вже мертві. Тому так важливо все робити в своєму житті, щоб не стати на дорогу смерті. Хто не стає на дорогу смерті? Коли, наприклад, я не стаю на дорогу смерті, коли я поєдную своє життя з Ісусом, не з гріхом, не з сумнівами, не з пльотками якимись, правда, хто там що скаже мені, а що та сказала, а що той сказав, а він звідки знає? Та все, що хтось мені говорить, він знає один процент або й менше тої правди, яку сказав. Каже, знаєте, коли треба довіряти? Тільки тобі, коли кажуть, слава Ісусу Христу. А після цих слів завжди думай, чи це правда. Тому, кому єдиному треба довіряти, це Ісусові Христові. А щоб йому довіряти, що треба зробити?
Його слово почути. Тому Ісус сьогодні каже нам, що Він нам дає безсмертність. Тобто не каже, я вам даю смерть, помрете, всім буде погано, всіх засиплять на другу, там, на два стовби, всіх завезуть і там всіх, і гроби, і все, і забудьте про те, що ви жили. Ні. Це вже наші, це вже наше сприйняття цього світу. Ісус каже, що де закінчується час, там починається життя Бога. Тобто ми все бачимо, що стільки проживу, стільки, а ще дай Бог, що той рік дожити, а там вже хто знати, чи я буду, чи ні. Власне, от дія Бога, де, тобто де перестаємо рахувати час, як там буде завтра, десять років, двадцять, мене то не обходить, бо мене там немає, але там же є Ісус. Тому, де закінчується час, там починається життя Бога. Правда, нас все часом то зроблю, то, то, то. Господь каже, безумний. Правда, що цієї ночі твою душу можуть забрати. І тому дуже важливо, це я сьогодні таку думку прочитав, власне, про цей час, але то це дуже важливо, правда, ми завжди десь спішимо. Правда? Тобто все в часі розкладено, розписано, не дай Боже. Але, власне, життя Бога тільки починається там, де закінчується час. Тобто вимір. І тоді тільки починається життя Бога. Але то завжди шкода, правда, то ще то не встигнути, то би встигнути, правда, хто після мене, хто там, та, хто там буде що після мене робити, чи після мене, а як я, а кого я лишу на тій землі. Всі живуть, до мене жили, і після мене будуть жити. І про, про всіх і забули, хто помер, і про мене забудуть, правда? Тобто, де починається життя з Богом, там закінчується час. І то так, ну, над тими словами дуже важливо подумати. Тому тяжко повірити в те, що говорить Ісус. Не побачить смерті. Бо смерть ми бачимо, про що йдеться Ісусові, правда? Йдеться про те, що ми самі себе до кінця не знаємо. Ми не знаємо, яке буде життя нашої душі і нового воскреслого тіла, яке ми отримаємо в прославі. Тому, власне, Слово Бога допомагає нам пережити смерть. Тобто, духовно мати свідомість того, що в мене є нове життя. Оцею свідомістю треба жити. Тобто не хворобами, не стражданнями, не очікуванням смерті. Розумієте, це безсенсовно все. Сенс тільки в одному. Я безсмертний в Ісусі Христі. Тому що про це говорить нам сьогодні Ісус. Істинно кажу вам, хто берегтиме моє слово, повіки не побачить смерти.
Тому так важливо, правда, не тільки поєднувати себе і своє життя своїм фізичним тілом. Тому наука Ісуса і Його Слово дає життя. І тих, хто сьогодні його слухає, що, чим закінчується те, що Ісус їм пропонує життя? Каменуванням. Правда? Найлегше вбити, мовчи, не говори. Але це не дає життя. Бо що з того, що я вб'ю життя Ісуса в собі? Але хто мені дасть життя? Тому смерть Ісуса – це ціна за наші гріхи і за нашу безсмертність. Це дуже пряма мова і пряме значення. Тобто, чому я маю право розраховувати на прощення своїх гріхів? Тому що Ісус за них помер. Чому я маю право розраховувати на Воскресіння? Тому що Ісус помер за те, щоб я жив вічно. І тому так важливо довіряти Слову.